Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Porsche Cayenne дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль весь у рідному забарвленні, на крутих вже лінзованих фарах світодіодних. Автомобіль на новій зимній гумі двадцятого радіусу диски, диски в дуже задовільному стані. Е, чотирьохствольний вихлоп, парктроніки вколо та дуже-дуже крутий салон. Зараз я вам покажу. По салону у нас ось такого стану шкіра коричневого кольору, стан переднього пасажирського, рычаг перемикання передач. Можна вибирати режим, е, комфорт, спорт, е, підвіски, штатна мультимедіа з екраном. Двигун робить взагалі без ніяких нам-, нарікань, ніяких помилок немає, слова взагалі. Руль у нас із алькантари оброблений, також чорний потолок, також алькантара. Є в нас люк, музика Bose максимальна, стан дверної карти як новий. Покажу вам задній ряд. Задній ряд також у нас в безупречному стані. Таке враження, що ніхто взагалі не їздив позаду. Є в нас додатковий підігрів, є вентиляція від клімат-контролю. Передній ряд у нас на пам'яті сидінь, є додаткова шторка для заднього ряду, для пасажирів та комфорту. Е, Цей автомобіль буде вас чекати у місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, побачите автомобіль самостійно. Е, Можна придбати як у кредит, лізинг, trade-in, будь-який варіант розрахунку, навіть можемо обміняти. Приїжджайте, будемо на вас чекати.